24 лютого мої дівчатка знаходилися в Новій Каховці в санаторії. Ми їх повинні туди були забрати 25-го, а 24-го вони около 5 ранку позвонила старша, яка мама, війна почалась. Коли чоловік з сусідом забирали дівчат із санаторія, їхали додому вже, тоді вони побачили БТРи, танки. Побут був це як в клітці. Якщо тобі щось треба купити, зранку на базар купив додому, після 12-ї бажано не виходити з двору. Чому довго не виїжджали? Ждали наше ЗСУ. Бо хотілося, щоб вони прийшли, а ми їх теж зустріли. Хотілося, що ось-ось ще трішечки вони прийдуть. Коли російський поліцейський і їхній військовий прийшли, вже пішли по дворях і почали питати, чи є у нас російські паспорта і чому ми їх не отримуємо. І що якщо ми їх не отримуємо, з 1 вересня з будинку виселять. 23 червня ми поїхали до Каховки, щоб забрати двох сестер Марину і Машу. Бо мене попросили їх вивезти з окупованої території, тому що у Марини епілепсія і закінчуються таблетки. І далі ми двинули вже в п'ятьох. Допомогли нам гуманітарний центр «Посмішка». Вони нам виділили і матеріальну допомогу, і дівчатам надали планшети для навчання, і оплатили нам оренду будинку на 3 місяці. Поки ми розберемося і станемо на ноги, поки влаштуємося, це для нас дуже велика і допомога з речами, з одежею. Ну, стараємося так, щоб сильно не заглиблюватися, не скучати за домом, тому що можна на себе дуже тоску навести. Я ж кажу, перекопали, десь чимось займаємося. Коли приїхали сюди, все, згадували, що вдома ж уже і огірки, і кабачки, коли виїжджали. Приїхали сюди, я говорю, слухайте, якщо ми посадимо зараз огірки, ми вже в кінці вересня їх будемо їсти. Прибирають по будинку, чергування у них своє. Скоро школа почнеться. То огірки полить, то дівчата, вставайте, то травичку прорвемо.
Графік чергування вони складають самі. От сьогодні вівторок, наприклад, Ангеліна чергова по кухні, Жасміна по кімнатах, двір замітає Софія, літня кухня у нас Ксюша, білизну вивішує Жасміна, знімає Софія.